Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема, як вкладені цикли. Шановні учні, сьогодні з вами поговоримо за цикли в середовищі Scratch, розглянемо поняття вкладених циклів. Давайте згадаємо. Дозвольте, я вам нагадаю, що цикл – це фрагмент алгоритму команди, якого можуть виконуватися більше, ніж один раз. Ось приклад, подивіться, у нас є три команди: опустити олівець, переміститися на сто кроків, повернутися на дев'яносто градусів, і в циклі ці команди три виконуються у нашому прикладі чотири рази. Да? Тобто повторюється раз, команди ці виконались, другий, третій і четвертий. Ось це і є ось така алгоритмічна структура, один з прикладів циклів. Да? Тобто, коли у нас якісь дії повторюються, якісь команди виконуються по колу. Є цикл, і тіло циклу – це ті команди, які виконуються по колу. Якщо говорити про середовище Scratch, то в середовищі Scratch є три види циклів. Повторити до – цикл з передумовою. На початку циклу відома кількість повторень. Другий вид циклу, який є Scratch, це завжди, так званий вічний цикл. Виконується завжди, поки алгоритм працює. І третій вид циклу – це цикл з післяумовою, повторити до, виконується, поки не настала певна подія. Ось такі приклади циклів ми з вами згадали, ми їх вивчали в п'ятому класі. Ну а тепер давайте з вами поговоримо більш детально ось про не лише цикли, а про поняття вкладених циклів. Що це таке і які розширені можливості це дає. І так, дивіться, вкладені цикли. Якщо серед команд тіла циклу є інші цикли, то такий фрагмент алгоритму називають вкладеними циклами. Цикл, який міститься в тілі іншого циклу, називають внутрішнім, а цикл, у тілі якого розміщено інший цикл, називається зовнішнім. Ось подивіться, у нас є фрагмент коду, де повторити чотири рази, опустити олівець, переміститися на сто кроків, повернути на дев'яносто градусів. Ось, тобто цей фрагмент, ці три команди, якщо їх повторити чотири рази, малюють квадрат. Ось, в внутрішньому циклі, да, ці три команди чотири рази повторюються. Та окрім того, що ми намалювали квадрат, ми ще кожний раз в цьому прикладі повертаємо на тридцять шість градусів і десять разів повторюємо, малюємо вже з іншої позиції квадрат.
І по колу тридцять шість помножити на десять виходить триста шістдесят градусів. Як ви знаєте, що коло дорівнює триста шістдесят градусів. Ось, якщо в градусах брати навкруги, то у цьому випадку у нас навкруги намалюються квадрати. Ось таким, такий алгоритм приклад. Да? І ось в цьому прикладі у нас є зовнішній цикл повторити десять разів, який е, повторюють наступне. Раз намалював квадрат, два повернув, два намалював, три намалював, чотири намалював і так десять разів. І внутрішній цикл, який повторюють наступне. Перейшов сто кроків, повернувся, і це чотири рази, щоб намалювати квадрат. Та ось таким чином ми навели приклад вкладених циклів. Бачимо, що зовнішній цикл може бути, може бути внутрішній цикл і, звісно, є команди, тіло циклу так зване. Добре, давайте з вами трохи поговоримо про те, де ми можемо, наприклад, в житті зустріти цикли. Ось наведемо приклад вкладених циклів життя. Наприклад, урок триває сорок п'ять хвилин. Коли розпочинається урок, розпочинається перша хвилина і розпочинається відлік секунд цієї першої хвилини. Ви знаєте, що в кожній хвилині шістдесят секунд. Коли проходять шістдесят секунд першої хвилини, розпочинається друга хвилина і знову розпочинається відлік секунд від одної до шістдесяти. І так повторюється сорок п'ять хвилин. Блок-схему вкладених циклів подано на малюнку. Да, ось можна у вигляді цю циклічну структуру життя, да, наприклад, звичайний урок, можна його, її представити у вигляді блок-схеми. Да, тобто розпочати урок, далі повторити сорок п'ять разів. Що повторюється сорок п'ять разів? сорок п'ять разів повторюється наступне. Повторюються хвилини. А ось кожна хвилина повторити вкладений цикл шістдесят разів, збільшується час на одну секунду. Тобто одна, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і так до шістдесяти. Ось. Відбулось повторення. Далі збільшується час на одну хвилину, вже перша хвилина закінчилась. Переходиться знову відлік один, два, три, чотири другої хвилини. І таким чином відбувається збільшення. Ось приклад, да, циклів в житті. Тобто не лише цикли, як я казав неодноразово, що цикли і будь-які алгоритмічні структури, умовні або лінійні, які ми з вами використовуємо під час програмування, наприклад, середовища Scratch, вони, скажімо так, взяти як приклад, да, ми можемо навести і в житті. Безумовно, людина зустрічається із умовами, із циклами, із лінійними послідовними командами і діями. І так, добре.
Трохи з вами згадали про цикли, поговорили про вкладені цикли, ось що таке зовнішній, внутрішній цикл. Ну а тепер давайте практично засвоїмо цей матеріал. Я вам пропоную сьогодні, цей урок я записую на початку весни, пропоную вам сьогодні, так скажемо, виконати проєкт, в якому намалювати весняні квітки. Назва проєкту нашого буде, ось ми навчимо виконавця малювати квітки, використовуючи вкладені цикли, ось і знайомий нам вже інструмент олівець. Мета – навчити виконавця малювати квіти. Зараз відкриваємо середовище Скретч і за відео повторюємо проєкт. Виконуємо, щоб у нас виконавець навчився малювати квіти. Дивимось уважно. Вітаю! Давайте сьогодні з вами розглянемо приклад проєкту, в якому, в якому ми навчимо виконавця малювати квітки. Будемо використовувати циклічні структури, будуть у нас в цьому проєкті вкладені цикли. Давайте розпочнемо виконання. Наше завдання – навчити кота малювати квітку. Наш алгоритм буде починатися з наступного. Коли натиснуто прапорець, перше, що ми маємо зробити з вами, це очистити все. Очистити все, ось, щоб все було на сцені пусто. Добре. І встановити позицію. Давайте встановимо позицію, щоб він у нас знаходився, ну, наприклад, ось в цьому місці, де я його розташував. Ось так. Переміститися, ось позиція така влаштує. Добре. Що необхідно далі? Очистили, перемістилися, можна переміститися, щоб команди, пов'язані з малюванням, йшли після позиції. Так, позиція, очистити все. Далі необхідно олівець, опустити олівець. І давайте задамо розмір олівця, він має бути лінія більш товста, наприклад, п'ятнадцять. Добре. Тепер наша мета навчити нашого виконавця малювати, ну, наприклад, квадрат. Всі ми знаємо, як навчити квадрат малювати. Використовуємо цикл з передумовою, повторити чотири рази. Ну і, наприклад, необхідно, щоб наш кіт зробив наступне. Перемістився на двадцять п'ять кроків і квадрат чотири сторони по дев'яносто градусів, ось дев'яносто градусів. І так, опустити, задати. Ось зараз у нас кіт намалював ось такий квадрат. Добре, зробили. Що необхідно зробити далі? У нас має вийти квітка. Яким чином її можна зробити?
Ми один раз намалювали, ми пам'ятаємо з вами, що коло триста шістдесят градусів навколо. Ось тому ми один раз намалювали і беремо знову, робимо з цього циклу, в якому малюється один раз квадрат, вставляємо всередину другого циклу повторити десять разів. Ось зараз, якщо у нас буде десять разів в одному місці малювати той же самий квадрат. Та ми після кожного разу, коли ми його намалювали, цей квадрат, ми просимо триста шістдесят поділити на десять, це тридцять шість градусів, щоб у нас кіт повернувся на тридцять шість градусів. І ось у нас вийшла ось така квітка. Да? Тобто один квадрат, другий накладається за счет товщини лінії. Якщо ми зробимо товщину один, то буде ось так. У нас відбуватиметься, да? Ну тут же кому як подобається, я залишаю п'ятнадцять. І так, намалювалася ось така квітка синя, добре. Що необхідно далі? Після цього, коли ми намалювали одну квітку, нам необхідно зробити, намалювати ножку у цій квітці. Щоб намалювати ножку у цій квітці, ми беремо, по-перше, підняти олівець. Ось, коли ми підняли олівець, ми маємо наступне. Зараз у нас кіт повернутий в напрямку в такому. Ми маємо, щоб він повернувся вниз. Повернутися в напрямку, попросити. Повернутися в напрямку вниз. Ось тут виставляємо вниз, це сто вісімдесят градусів. І переміститися, наприклад, на сімдесят. Переміститися у нас двадцять п'ять кроків, попросимо переміститися на тридцять кроків. Повернувся, перемістився. Ось, тобто, щоб він у нас намалював і вниз ось сюди пройшов. І далі він має, оскільки двадцять п'ять сторона квадрата від центру, він має що робити? Він має малювати ножку. Тому ми попросимо нашого виконавця задати, надати олівцю колір, наприклад, зелений, оскільки ножка в квітці має бути зелена. Надати олівцю колір. Добре. Надали олівцю колір. Ось. І після цього, коли ми надали олівцю колір, він у нас має знову переміститися на сімдесят кроків. Та треба підняти ще перед цим, як переміститися, щоб він опустив олівець. І так, дивимось. Малює, малює, малює. Опа, ось у нас вийшла одна квітка. Добре.
Все це добре. Що необхідно далі? Далі необхідно, ну, по-перше, він у нас має, коли це зробив, давайте так, у нас же три квітки має бути, тому ми просимо його знову повернутися в цю позицію. Ось. Можна ось так взяти цей блок, дублювати. Так. Беремо дублювати, тобто він у нас має переміститися в цю позицію. Ось. Коли зробив, перемістився в цю позицію, але тільки це необхідно, щоб він робив е, після того, коли підняв олівець. Тобто підняти олівець, переміститися в цю позицію. Ось. Далі повернути з піднятим олівцем, повернути з цієї... А, на... Ні, в цю позицію не треба, тому що кожен раз буде збільшуватись, тоді нам треба змінні вводити. Ви ще, ми ще цього не розглядали, тому давайте так. Ось він у нас підняв олівець, він пройшов тридцять плюс сімдесят. Давайте запустимо знову. Так, бачимо, що квітка повністю вийшла зелена. Ось тут давайте додамо блок, щоб вона у нас цвітаста виходила в нашому циклі. Раз намалювала і змінився колір олівця. Наприклад, встановимо ось тут на сорок. Запускаємо, запускаємо так. Добре, ось у нас квітка намалювалась. З координатами не будемо. Ми з вами бачимо, що коли намалювалася повністю квітка, десять разів квадрати намалювалися. Після цього піднявся олівець, перейшов на край квітки тридцять кроків, опустився, надав зелений колір, опустився олівець, перемістився на сімдесят кроків в напрямку сто вісімдесят. Ось. І далі ми піднімаємо олівець, далі ми з вами будемо простіше. Беремо повернутися з піднятим олівцем вже вгору. Ось, і сімдесят плюс тридцять переміститися на сто кроків вгору, да? Тобто перемістився з піднятим олівцем на сто кроків. Після цього ми беремо повернути в напрямку дев'яносто, ось, тобто в цьому напрямку знизу, ось, перевіримо, намалював, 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 перейшов він вверх, повернувся в напрямку дев'яносто, і треба далі його попросити перейти сюди і, і знову повторити те ж саме. Да? Тобто просимо далі ми з вами рух, переміститися, ну, наприклад, встановимо на п'ятдесят кроків, ось, перемістився на п'ятдесят кроків, Опустити олівець, олівець, опустити олівець. І вкладений цикл, який малює десять разів квадрат, ось, з кутом тридцять шість градусів виходить ось така фігура, схожа на квітку, да, накладається на сторони наших квадратів, оскільки товщина лінії висока, велика. Ось, далі малюємо ножку, і тепер після цього, опустив олівець, просимо три рази повторити ці дії. Тобто беремо ще раз, вкладаємо цикл в цикл. Три рази просимо повторити ці дії. І так, повністю знову цей же код повторити. Так, ну перевіряємо, чи вийшла у нас помилки. Малюють, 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 малюють. Так, все добре. Єдине, що ми ось тут, напевно, відстань п'ятдесят замало, тому давайте переміститися, наприклад, на вісімдесят кроків. Запускаємо, дивимось знову. Малює, малює. Ось, ну так вже краще. І останнє, що нам залишилося, ми просто нашого кота видаляємо. Ось беремо інструмент виділити. Так, видаляємо. І у нас залишається ось такий пустий спрайт. Запустили і відбувається малюнок. Дякую, що залишаєтесь з нами. Ось, повторіть цей проєкт, виконайте за зразком. Можете поекспериментувати, спробувати видозмінити. Наприклад, з товщиною лінії, ось як приклад можна навести, можна встановити, наприклад, товщину п'ять, подивитися, як тоді буде вже трохи по-іншому виглядає цей проєкт. Ось. Повторіть, будь ласка. І так, шановні учні, переглянули приклад, виконали, да, тобто ми бачимо, що тут у нас два вкладених циклі, ось, а всього три використовуються. Тобто цикл повторити три рази, цикл повторити десять разів, вкладений цикл, і вкладений у вкладеному циклі повторити чотири рази. Да? І ось так ми з вами навчили виконавця виконувати, малювати такі гарні квіти. Згадали з вами про цикли, ви молодці. Шановні учні, для тих, хто бажає знати більше, курс «Базовий алгоритм Скретч» на нашому сайті. Заходьте, переглядайте, ось, розширюйте свої знання з логіки, з програмування, зі створення алгоритмів середовища Скретч. Добре, ну а тепер давайте підведемо підсумки. Сьогодні згадали з вами цикли Скретч та створили проєкт, використовуючи вкладені цикли. Продовжуємо навчання. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал до наступних уроків.